Привітуліки, привітуліки. 22 квітня, понеділок. А таке враження, що це не 22 квітня, а 22 листопада, наприклад. Дубак страшенний. 7 градусів, вітрюганіще. Таке враження складається, що прямо приморозок, ну, як морозом обдає. І так все затягнуто, що не поймеш, чого очікувати. Якщо опади будуть, то це в кращому випадку сніг, а можливо і град з таким дубаком. У нас вчора взагалі був такий вітрюганіще. Ой, зносило прямо все, все зносило. В місцевій групі дивлюся, місцеві мешканці пишуть, в когось, це ще вчора, в когось розкрило пленку, в когось там щось поодламувало, порозламувало. Ну, коротше кажучи, приємного дуже мало. А ми ж хотіли вчора попшикати ще хвойку хілатином тим, чи що я там купила. Та куди там, я ж кажу, що там не то, що Вова поливав їх, так він лійку важко було, каже, тримати, здувало і струю води з лійки. Представте, яке там горлишко. Вон вона стоїть, да? Отаке стяне горлишко. І він каже, я ллю, здуває струю і лійку тіліпає саму. Отакий був вітрюганіще. Він і щас сильний. Ну, вчора взагалі треш був якийсь. Грохотало все желізо, все де що могло, всі ворота. Все на світі, да?
Да.
Посилочку не забудеш завести? Пока-пока. <laughs> Пока-пока. Да, посилочку. Та, що на Словаччину їде в нас. Сьогодні відправляємо. Так, принцески сьогодні, як ви вже зрозуміли, залишаються в себе, тому що, ну, невідомо, що за погода. Мало того, що і зараз дубак, а які чи будуть опади, чи не буде. Ну, коротше, взагалі нічого не відомо, і тут дуже холодно, тому я пішла в хату.
Я коли йшла на дойку, увімкнула молочко на маленький вогник і поставила грітися. І воно вже в мене майже нагрілось. Зараз додам вогню і доллю сюди ще, ну, може, з літру, щоб було 50. А сама тим часом поки буду мити подойники. Все, молочко на халумі поставила, да, хотіла сказати заквасила, не заквасила, тому що <laughs> це не закваска, це фермент. А тут ось поставила гріти молочко на термостатний йогурт. Хочу спробувати сьогодні відразу нову закваску. Значить, знайшла рецепт термостатного йогурту професійний. Вони там молоко не кип'ятять, ну, просто пастеризують, як і все молоко для виробництва в цілях безпеки. Я вирішила, що я не буду пастеризувати, я просто, ну, в перший раз спробую так, просто нагрію. Відео зніму, якщо все вдасться, то вам його обов'язково покажу. Ну і відповідно я вриваюсь повністю в роботу, а вам всім бажаю чудового настрою, гарного дня. І ще сьогодні, можливо, побачимось, можливо, почуємось, але не прощаємось.